Ось такі ціни, друзі, на послуги на платному пляжі. Друзі, вітаю вас! Сьогодні 6 червня. Я хочу пройтись до 11 фонтана, подивитися, як продвигається будівництво інклюзивного пляжу. Також хочеться заглянути на пляж Кораблик і подивитися, які зручності для людей вони предоставляють. Може, дізнаємось ціни на кроваті, на шезлонги, на бунгало. Подивимося. Тобто пройдемося по пляжах Великого фонтану. Ходімо зі мною. Друзі, день сьогодні причудовий. Тихо, без вітру і сонечко. Вчора я їздила на селище Котовський і знімала там дім Павлових. Повірте, це настільки красиво, настільки вражає, я була просто в приємному шоці. Тому обов'язково подивіться це відео. І я думаю, що воно вам додасть позитиву і класних емоцій. До речі, з усіх пляжів, де я бувала, саме біля будинку Павлових, там дуже мілке море і дуже тепло, дуже тепла вода. Я не знаю, вода вчора була, мабуть, чи 22 градуса, ну, десь біля того. Ну, прямо геть літня тепла вода, наче ото всередині липня. Тому, хто полюбляє дуже теплу воду і у кого дітки, звичайно, це був би дуже гарний варіант для морського відпочинку, саме біля будинку Павлових. Сьогодні спочатку я йду на 10-ту фонтана, мені туди добиратися найближче. Я йду пішки по вулиці Китобойній, по Окружній і спускаюсь до 10-ї фонтану. Від залізничного вокзалу можна туди доїхати маршрутка 185 або від Куликового поля є трамвай, трамвай 17 і 18, і той, і той підходить. Тобто ви будете їхати по всьому по Фонтанській дорозі і на будь-який пляж зможете попасти завдяки цим двом трамваям. Друзі, поклала собакам кісточки з-під курки, прилетіли ворони і вже все, потягла вона її. Підійшло. Дивіться, яка клумба мені по дорозі зустрілася. Троянди різного кольору, і рожевого, і білого, і такого малинового. Боже, як це красиво, клас. А воно ще бордова, подивіться.
Які вони гарні. А білі ось, дивіться. Подивіться, якою красою я йду. Дерева утворюють таку живу арку зелену. Захищають від сонечка. Друзі, я хочу нагадати вам, що в цьому році адміністрація міста планує відкрити офіційно 48 пляжів на Одещині. В прошлому році було відкрито тільки 20, а в цьому році буде відкрито 48. Це дуже добре. Чим більше, тим краще.
Я вже на пляжі Чайка пробую воду. Мені по відчуттях температура близько 20 градусів. Досить тепла. Ну, ви бачите, що і діти купаються, і дорослі, і ще ж тільки половина дев'ятого. За день вода нагріється набагато більше. І взагалі тут мілко і дуже добре для сімей з дітьми. Я вважаю, що температура води і погодні умови дозволяють уже їхати не тільки дорослим, а й сім'ям з дітками. Так що не відтягуйте, збирайте валізи і вперед в Одесу насолоджуватися морським відпочинком. Мені дуже подобається червень тим, що немає ще медуз, і ще водорослів мало, і тому вода дуже чиста, дуже прозора, саме у червні, саме зараз. Приїжджайте, море та сонечко чекають на вас. <laughs> Мультипушка тікає від хазяїна, не хоче вона купатися. <laughs> Не хоче і все. А от лабрадорчики із задоволенням забігли у воду. І з задоволенням викупалися. Подивіться, які вони класні. У таку спеку, яка зараз настала, з задоволенням собаки купаються в морі. Все-таки викупали мультипушку. Он як вона на берег поспішає.
10:20. Пляж Чайка.
Дуже багато людей.
Ну, а я зараз іду на 11-ту фонтана, подивимось, чи будується інклюзивний пляж. І будемо йти далі і взнавати ціни. Те, що я вам обіцяла.
П'ятниця, 10:20. Пляж Чайка виглядає так.
Я уявляю, що буде робитися тут у вихідні, у суботу і в неділю. Завтра, до речі, в суботу буде стрім.
Сіті буфет.
Приєднуйтесь.
Подивіться, яка красива локація.
Це дуже красиво. Погодьтеся зі мною.
Так, 11-та фонтана. Інклюзивний пляж будується іще. Роботи ведуться досить активно. Вже покладена плиточка. Подивіться. Гарно буде. Ну, сподіваємось, що до кінця червня вони закінчать. Обіцяли до кінця червня. Ну, роботи ще багато, я бачу. Кафе «Хот-дог». Завжди мають клієнтів. Так, і я хочу подивитися, що ж цей пляж, чи взяв хтось в оренду, чи ні. В прошлому році тут був пляж «Кокос». Так, ну да, мабуть, да, бо дивлюся, ставляться вже піддони під бунгало. Людей багато на цьому пляжі, подивіться. Подивіться, багато людей на цьому пляжику. Він невеличкий, але класний. І моречко виблискує. А тут наш одеський котик лежить. Привіт, котик. Як ся маєш? Добре тобі? Відпочиває. Мабуть, вночі трудився. Друзі, подивіться, яка тут вода. Яка вона спокуслива, якого вона кольору, ця вода. Клас.
А це самий дорогий пляжний комплекс. І там уже є люди, не дивлячись на ціну.
Дуже гарно тут, звичайно, але ж зараз побачите, яка ціна за цю красу.
Паблік Біч Клуб. Ціни. Бунгало VIP 800, бунгало 600, ліжко 600, ліжко VIP 800, шезлонг 300, рушник 100.
Ось такі ціни, друзі.
Так, тут на нашому шляху іспанський ресторанчик, верніше ресторанчик з іспанською кухнею. З видом на море. Цей пляж я дуже люблю, бо тут дуже багато місця. Можна на шезлонзі, можна на пісочку. І тут встановлена ось така качеля.
Не качеля, а гойдалка. Коли ми вже одвикнемо від цих русизмів?
Це перший рік, що вона встановлена. Ну і квіти, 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 море квітів. Дуже привабливо.
Це пляж Рів'єра, 12-та станція Фонтана.
10:30. Місця на пляжах вистачає. Друзі, ви тільки подивіться на це море. Мальдіви просто відпочивають по зрівнянню з Одеським морем. Подивіться, яке воно класне, яке воно прозоре, якого воно кольору, смарагдового. Боже, клас. Пляж клуб Куба. Зараз подивимось його. Ну тут шикарно. Шикарно просто. Класно. Так виглядає пляж Куба від моря. Подивіться. Такі сучасні лежаки, рятувальна Рятувальний човен стоїть і багато-багато лежаків. Ну, але є така невеличка полоса і для людей на пісочку. Ну, і ці всі лежаки, як ви бачите, майже всі пусті. 5 чи 6 людей тільки лежать на них. А більшість це одесити. Одесити на пісочку. Так, друзі, над цим пляжем є номера, є де зупинитися.
Вартість номера зараз 2000, після 9 червня буде 2500 гривень за сутки. На трьох людей розрахований номер, 21 квадратний метр. Взяла візитку, так що дзвоніть, замовляйте.
На цьому пляжі теж шезлонг з парасолькою 200, кровать 400. Після Куби йде пляж Ківі. Бачите, з такими яскравими парасольками. І за Ківі вже йде пляж ресторан «Кораблик». На цьому пляжі шезлонг з парасолькою 200 гривень, кровать з парасолькою 400 гривень. Більш такі доступні ціни. Між пляжем Ківі і корабликом є така зона безкоштовна, ну а далі йде вже кораблик, подивіться. Найбільше людей на кораблику. Такі тут цікаві шезлонги сучасні,
Вони коштують 200 гривень.
кроваті. Дітям є забавки. І тут завжди найбільше людей. Ну і тут зона ресторана «Кораблик». Подивіться, дуже багато людей, хоча п'ятниця, робочий день, але людей вже багато. Шикарна зона для діток тут, звісно. Там є оно барчик. Ось такі переодягалки. Морозиво можна купити. І пляжний ресторан, і сам ресторан. Друзі, спитала я ціни. Самий простий Саме просте ліжко 200 гривень. Далі покращене йде 300. Там, де вже зі столиками, 600. І там, де двойне ліжко, плюс столик, плюс парасолька, плюс диванчик, 1000 гривень. В общем, те, що за 1000, там 6-8 людей поміщається. Ось такі ціни. І зона для діток, дивіться. У кораблика є укриття. Ось таке бетонне на випадок повітряної тривоги. Ось таке ось, бачите, два ліжка, два крісла і диванчик. Це коштує 1000 гривень. Оті вже по 600. Там далі є по 300 і самі перві, самі простенькі по 200. Ось такі ціни, друзі, на послуги на платному пляжі Кораблик. На цьому, друзі, я хочу закінчити своє відео. Напишіть, будь ласка, свої коменти. Поставте вподобайку. Хто не підписався, підпишіться на канал Наталія Височина і заходьте до мене ще. Я вам завжди рада, ви знаєте. Пока-пока.